Всім привіт! З вами DelineCustom і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене на огляді ось така малесенька посилочка з Америки. В принципі, я знаю, що там знаходиться, але стан моделі для мене буде сьогодні загадкою.
Triple six don't take no shit, we let you busters burn in hell.
Етикетки, знову ж таки, я постараюся заблюрити по можливості. От. Моделі підуть на продаж в мій телеграм-канал, де я зазвичай викладаю всі моделі, які до мене приїжджають. Трошки так по-варварськи ми то розкриємо. О! Ножнички відкладемо в сторону. Ось таке прекрасне явище нас зустрічає всередині. В принципі, я бачу, що моделі всі на місці. Отже, будемо поступово розпаковувати. Так, перша модель в нас ось така мейнова Toyota, Toyota, Toyota Celica, в принципі. Гарна модель, гарний розкрас. Другою моделлю в нас буде, я так розумію, це преміальна. Боже, як, як надійно запаковано. Е, другою моделлю у нас буде Supra Premium. Правда, не знаю, чи це з Team Transport, чи це з одинарного према. Греді, Toyota. Дуже гарна модель. Так, наступна в нас на черзі буде... О, наступною моделькою в нас Supra. Преміум модель в червоному кольорі. Гарний стан. Декальки всі на місці. У мене колись була така біла, правда, <laughs> вона попалася без декаль. Тобто не було фар, не було оптики, ні передньої, ні задньої. Наступна Supra у нас Falcon. Треба зловити фокус. Ну, в принципі, мейн як мейн. Наскільки я знаю, доволі ціниться серед колекціонерів і непогано коштує. Стан дуже гарний.
Комусь піде в колекцію. На рахунок цього лоту з моделями я буду старатися його продати одним махом. Тобто поштучно я, напевно, що продавати не буду. Ну, але це вже як, як вийде, насправді. Так, наступна моделька. Така Труенка, Аєха, е, Бульвар. Бульвар відносно старенький. Toyota A E. Так. Ну, моделей маловато в цій посилочці, тому прийдеться зробити якісь гарні підзйоми. От, поставлю, напевно, на крутілку, аби трошки порозбавляти ось це все. Так, вже бачу, що це так само є якась Труена. Ні, Корола, напевно. А є, А Е вісімдесят шість, Корола. Так. Така легенька насправді. І щось мені підказує, що це, напевно, якийсь замак чи щось з такою полоскою. Не знаю, що це таке на даху. Потім розберуся. Гарно виглядає. Насправді не знаю, який це рік. Але так само модель, в принципі, ціниться. Ще одна. Це вже в гарному стані. Сколів я, в принципі, не бачу. Корола. Так. Я думаю, що це замак версія. Швидше, швидше, швидше всього. Так, пупирку забираємо. Знову бачу Supra. Ну, одну, як, як мінімум, зелену. Мейнову. Опа. Гарна модель. Також дуже ціниться серед колекціонерів. Декальки, в принципі, не стерті. Колеса теж. Гарна модель. Так, тут у нас якась, якась, якась Toyota, напевно, так? Гарно виглядає. Такий сірий сріблястий колір. Знову ж таки, мейнова версія. Стан непоганий. Не бачу ні сколів, ні подряпин. Дуже круто. І в нас лишається всього три моделі з цієї такої маленької посилочки. Бачу мейнову королу. Точніше, не королу, а Целіку. Celica. В жовтому кольорі. Мейн. З такими скляними фарами. Гарно виглядає.
Насправді я в цих Ж Д машинках не сильно розбираюся, тому що я більше по європейцях можу їх неправильно називати, тому не звертайте на це увагу. Supra в такому цікавому виконанні з ризикованими, я б назвав би, оранжевими вікнами. Ну, блін, просто круто виглядає. Передня, передня вісь така на золотистих таких дисках гарно виглядає, дуже гарно виглядає. Відставлю. І остання моделька. Оп. Це в нас так само Corolla Toyota. Вже в такому більш спортивному виконанні. Яскраво червоного кольору. От. Непоганий, в принципі, лот попався. Непогані моделі. Всі ці моделі будуть, знову ж таки, нагадую, знаходитися в телеграм-каналі, от, де ви їх зможете, в принципі, купити. Всім дякую за перегляди, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо свої коментарі. Всім до зустрічі!